Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас сімнадцяте березня, і я хочу трохи показати, що ми робимо, як у нас тепличні, тепличне хазяйство, як ми все вирощуємо і що у нас відбувається. Так, полуничку я вже усю почистила, дерева пробризкала, але ще полуницю трохи не добризкала. Бризкаю бордовською сумішю однопроцентною, дерева бризкаю трьохпроцентною сумішю. Так, ну а зараз хочу показати, ось ми вже накрили тепличку. Ось така в мене теплиця. Вчора була дуже гарна погода, і ми її вчора накрили. І зараз покажу, що ми робимо в нашій тепличці. Вже почалися огородні роботи. Ось так виглядає внутрі теплиця. Зараз перемотоблочуємо землю. Земелька, виходить, дуже м'яка, пушиста. Ось допомагає нам такий помічник. Ось такий у нас невеликий мотоблок. Дуже гарно робить. Без нього ми ніяк не можемо обійтися. І тут я буду пікірувати розсаду помідор, капусти. Також буду сіяти капусточку і помідорчики. А це я вже відкрила полуничку. Ну, я зніму друге відео, повністю розповім, яка в мене тут полуничка, які в мене сорти. Ось так виглядає на сьогоднішній день наші роботи. Так ми робимо. Праця у нас дуже гарна, приємна. Так що дивіться далі, що буде рости, я вам все покажу. До побачення!